Штучний інтелект — це дуже популярна на сьогодні тема. І ми спробуємо використати цей штучний інтелект для того, щоб згенерувати якесь зображення. Ми можемо використати для цього сервіс DreamStudio. Ви бачите зараз головну сторіночку цього сервісу. І зрозуміло, що для того, щоб почати працювати, нам потрібно натиснути на кнопочку Get Started. От. Ну, насправді, коли ми це зробимо, то ми перейдемо до режиму редагування. От. Тут нам запропонують асистента у вигляді чат-бота, ми поки що від нього відмовимося. І запропонують погодитися із умовами надання сервісу. Ну, очевидно, якщо ми не погодимося, то ми сервісом не зможемо користуватися. Тому, будь ласка, погодилися. От. Але справа в тім, що навіть коли ми спробуємо налаштувати нашу мрію, от <laughs> створення зображення — це мрія наша, так? Коли ми спробуємо налаштувати нашу мрію і натиснемо на оцій кнопочці створення мрії, то ми побачимо, що все-таки нам варто спочатку зареєструватися, ну, здійснити вхід. Да? От, оцією кнопочкою. Хоч ви більше знаєте, що login – це якраз оця кнопочка, яка дозволяє здійснити вхід. І вона попросить реєстрацію. Знову ж таки, ну, щоб не було казусів щодо наших облікових записів із ліцейського домену, щоб система не вважала їх тимчасовими, як деякі з систем вважають, ми будемо використовувати електронну поштову скриньку, яку створили на Укрнет. Да? Хто забув, той згадує параметри доступу, згадує логін. Якщо пароль не пам'ятаємо, його можна відновити. Ну, для цього у нас є окреме відео, подивитися. Отже, ми підготували, відкрили оцю поштову скриньку, отримали доступ до неї, так? І зараз будемо її використовувати для реєстрації. І ось ми бачимо, що нам пропонують продовжити з Google. Ну, спробуєте, якщо все вийде, то це, звичайно, що простіше. А можна використати електронну адресу. Зверніть увагу, що нам і пароль просять. Да? От, тому це от саме для входу. Але ж ми будемо лише створювати обліковий запис. Тому використовуємо ось такий прийом. Внизу у нас є опція така «Приєднатися». От саме туди ми тиснемо. От. І як ми приєднаємося? Ну, приєднаємося за допомогою адреси електронної пошти. От. Ну, напишемо нашу адресу. New 2. О, перепрошую.
Як там вона у нас LOS 3. От. Ну і спробувати, можливо, якийсь там пароль набрати. От. Ага, просить нам одну велику букву. Англійську, все гаразд. Натискаємо Continue. От, і, будь ласочка, зверніть увагу, одразу там повідомлення, що воно було, воно зникло швиденько, і одразу ми отримали листа від DreamStudio. Ну, чудово. Підтвердіть аккаунт. Отой пароль, який ми вигадали, ну, варто пам'ятати, да? Побачимо, що нас попереджають, що це, можливо, шахраї, да? Але ж ми знаємо, звідки нам цей лист прийшов. Тому все одно перейти за посиланням. І, як бачите, майже те ж саме. А ну-ка. Да, майже те ж саме. І знову логін. І зверніть увагу, що після того, як ми натиснули на логін, нам кажуть, що для використання штучного інтелекту нам потрібно, знову ж таки, надати дозвіл на певні операції із нашим аккаунтом, в даному випадку доступ до нашого емейлу, ну так, ну точніше, доступ до адреси нашої, да? Не до нашої скриньки, а до нашої адреси. Так. Ми отримали цей доступ, і після того, як це все відбулося, ми побачимо, що насправді відбувся вхід у середовище DreamStudio. От покажу різницю. От зараз ми нічого не бачимо, і от зараз ми бачимо, що десь отут, в цьому полі, мабуть, будуть з'являтися зображення. Ось десь отут. От. І коли ми дійшли до цього, ми можемо продовжувати задавати параметри створення нашого зображення, тобто формулювати промпт і, власне кажучи, зображення отримувати. Оскільки відео стосується лише реєстрації, то ми на цьому поки що зупинимося. З вами був Volodymyr Bondarenko, а ви були на моєму каналі, де ми навчаємося перед монітором.